Це вже був дев'ятий показ в Україні, і в різних містах він пройшов. Тож я дуже рада, що мої покази отримали такий резонанс. Мета моєї колекції – просто надихнути, надихнути жінок, надихнути, щоб вони не загубили в себе оце відчуття прекрасного кохання, любові для створення.
Я ніколи не бачила герданів у вигляді метелика. Я завжди бачила традиційні видовжені метелики. Це настільки кайфово, це настільки приємно, коли ти йдеш і відчуваєш себе королевою просто, жінкою, квіткою.
Понад 300 робіт надійшло до Херсонщини. Це 190 учасників взяли участь. Ці роботи надійшли з усіх куточків України від небайдужих жителів, які творять, які демонструють свою українську національну ідентичність.
Все це піде на фронт і все це буде зберігати наших захисників. Ми зможемо купувати ці речі і можемо потім дарувати нашим захисникам. Тобто все це буде захищати наших людей. Воно зроблено з любов'ю, воно зроблено з любов'ю, прагненням миру для України.